Дорогі мої, всім привіт! Рада вітати на сьогоднішньому уроці. Сьогодні з вами хочу поговорити про дуже круту і дуже важливу і цікаву тему, а саме про те, як продавати на високі чеки. Але перш за все, давайте представлюсь для тих, хто бачить мене вперше. Мене звати Олена, мені 26 років, я експерт з просування монетизації через особистий бренд, завдяки запускам, продажам, через блог. Тому в мене на цьому є дуже великий досвід. Я сама зробила плюс 5 тисяч доларів за місяць, зробила більше мільйона гривень через блог, особистий бренд, тому я на цьому знаюсь. Мої клієнти стабільно там заробляють 2-6 тисяч доларів за запуски. Я точно маю чим з вами поділитись, повірте мені, сьогодні буде дуже цікаво, тому обов'язково дивіться цей урок до кінця. Так, про що ми сьогодні з вами будемо говорити? Перше, поговоримо про те, що впливає на продаж через блог. Друге, це те, які етапи взагалі важливо пропрацювати в блозі, щоб у вас були класні запуски, класні результати в фінансах з вашого блогу. Ми поговоримо про те, який продукт купляють, що важливо врахувати в своєму продукті для того, щоб його захотіли купляти люди, щоб не було, знаєте, що ви виставляєте сторіс, свої сторітелінги, а на них просто ноль відповідей, ноль заявок, ноль реакцій. Ми з вами поговоримо про декомпозицію, чому важливо робити декомпозицію своєї фінансової цілі і як це допомагає досягненню результату, і як її реалізовувати на практиці, що для цього важливо зробити. Тому обов'язково не переключайтеся, дивіться цей урок до кінця. Що впливає на продажі через блог? Насправді тут є ціла купа нюансів, важливо пропрацювати в своєму блозі. Перш за все, у вас має бути якась чітка експертність, чітка ваша сильна сторона, навичка, досвід, щось, чим ви готові ділитися з людьми. Так? Тобто в когось це навички візуалу, в когось це навички в контенті, створенні фотографій, так? В когось це навички в збільшенні аудиторії, просуванні, в продажах, в когось це навичка там, не знаю, в психології. Так? Тому якщо ви хочете в цілому монетизувати свій блог, у вас обов'язково має бути експертність, у вас обов'язково вже має бути певний ряд знань, яким ви готові ділитися з людьми. Так? Тобто це може бути навіть на тему материнства, так, інформація, це може бути на тему просто астрології, астрономії, нумерології, будь-яка тема, важливо просто, щоб у вас ця тема була. Тому що без теми просто на лайфстайл блозі дуже важко заробляти, хіба що за рахунок реклами, але ми з вами тут зібрались не для цього, так? Тобто я конкретно тут буду розповідати про те, як заробляти з блогу на своїх послугах, на своїх інфопродуктах або продуктах, так, наданні послуг. Тому, що перше важливо мати, це по-любому експертність, свою так, сильну сторону, яку ви хочете монетизувати. Друге, що важливо зробити, це, звісно, що упакувати свій блог. Тобто для того, щоб ваш блог продавав за вас, важливо, по-перше, те, що ви вже пропрацювали в себе, тобто ви вже знаєте, яка ваша експертність, які ваші сильні сторони, які ваші результати, які результати ви даєте. Якщо ви не даєте ще результатів, не маєте кейсів, то який ваш результат, так? Тому що, як правило, кожна людина є сама результатом свого продукту. Тобто, якщо б ви в цьому не розбирались, ви б точно не мали в цьому результатів. Тому, якщо у вас немає кейсів, нічого страшного, ви можете бути самі собі кейсом і от пропишіть просто для себе, які ваші сильні сторони, і що дуже важливо, це вписати в ваш блог. Тобто упаковка блогу для цього і служить, щоб інші люди теж знали про те, які ми круті, які ми класні експерти, які результати ми даємо, з чим ми допомагаємо. Так, тобто упаковка блогу – це не лише гарний візуал, це цілий спектр речей. Так? Тобто це опис блогу, наші highlights, наші пости, рілси і ті сенси, які ми доносимо. Не просто красива картинка, це конкретно цілий набір сенсів, який упакований в нашому блозі, зашитий в нашому контенті, І для чого це потрібно? Для того, щоб ваш блог продавав за вас. Тобто, якщо у вас сьогодні немає в блозі, щоб ваш блог продавав за вас і вже він міг вам приносити клієнтів, заявки, підписників без вашої участі. Так, тобто упаковка блогу – це дуже важливо. Тобто, коли ми самі для себе вирішили, яка наша експертність, яка наша тематика блогу, в чому ми сильні, в чому наші сильні сторони, дуже важливо це все перенести в блог, в контент, так, і не просто сухо там, знаєте, як то часто пишуть там, у мене такі послуги, такі ціни, до побачення. Ні, це робиться класно, за допомогою сторітелінгів, так, за допомогою класних тригерів. Тобто це ціла наука, якщо чесно, ціла методологія, як це робиться, тому, але це дуже важливо, так, тобто це те, що дає дуже крутий результат, навіть без вашої присутності в блозі. Тобто весь наш контент продає за нас, і ті сенси, які ми зашиваємо в наш блог, теж продають за нас. Тобто це дуже важливо, якщо ви хочете продавати через свій блог, у вас має бути блог до цього готовим. Тобто, якщо у вас просто лайфстайл блог, де у вас фотографії з сім'єю, з дітьми, з рідними, з друзями, і це все, тобто цей блог не буде продавати і не буде вам приносити грошей. Наступне, що впливає, то наш продукт. Який наш продукт, з чим ми допомагаємо, результати, які ми даємо. Так, тому що часто може бути таке, що людина продає якісь послуги, але сама не є в цьому експертом, а сама не добилася результату в цьому. Так? Тобто, якщо в неї немає ні кейсів, ні вона сама не є самим кейсом свого продукту, то звісно, що в неї будуть або дуже мало буде продажів, або взагалі їх не буде. Чому? Тому що люди дивляться перш на все на експерта, який транслює якісь певні цінності, свої результати і продукти. Якщо він не є сам результатом свого продукту, то що та людина може мені дати? Так? Тобто я навіть судю по собі, я завжди купую в експертів, які є результатом свого продукту, які самі там, не знаю, класно живуть, мають класне життя, яскраве, з подорожами, вони там кайфують від свого життя, багато заробляють. Так? Тобто мені до цієї людини хочеться набагато більше піти, ніж до людини, яка теж там ніби про продажі, але вона постійно там з дому веде свій блог, ніде не виїжджає, там руками сидить і видно, що немає ніякого прогресу в її професії, тобто навіть лайфстайл її не продає. Тому дуже важливо, щоб наш перший продукт відгукувався нашій аудиторії, щоб він був зрозумілим, чітким, які результати він дає, що він взагалі, про що він, для кого він, так? І разом з тим, щоб ви були теж результатом свого продукту, щоб у вас були кейси, які підтверджують вашу експертність. Тому що без кейсів, або без самого кейсу дуже важко буде зробити перші продажі. От навіть я робила свої перші продажі свого продукту, коли в мене, так, тобто я набрала аудиторію, і в мене люди прийшли за навичкою набрати аудиторію. Тобто я вже була своїм самокейсом, я вже на той момент, по-моєму, набрала плюс 3 тисячі підписників з нуля самостійно в свій блог. І люди захотіли цьому навчитися, відповідно, вони зайшли до мене в продукт. Чому? Тому що я сама так, результат свого продукту. Тому це дуже-дуже-дуже важливо, і це теж дуже сильно впливає на продажі. Наступне, звісно, що впливає, це просування і в цілому збільшення аудиторії. Тому що часто буває так, що ми починаємо вести наш блог на аудиторію, де самі наші друзі, знайомі, колеги, кому не відгукується наша тематика, наша експертність, їм це не цікаво. Що тоді треба робити? Обов'язково просуватися, запускати просування через таргет, через рілс, набирати свіжі лиця, свіжу аудиторію вже під свій продукт, під свою послугу, під свою експертність. Тому що часто може бути теж таке, що у вас класний продукт, ви класно продаєте, у вас класне життя, ви результат свого продукту, у вас є багато кейсів, все класно, упакований блог, але продажі не йдуть. Це означає, що, скоріш за все, у вас немає аудиторії, яка готова до вас зайти в роботу, і тут нічого страшного немає. Тобто це просто важливо так, цю помилку виправити, так, запустити просування, набрати там свіжі лиця, це не обов'язково має бути плюс 10 тисяч підписників, це може бути плюс 100, 200, 300 людей.
Це часто робиться через Reels або так, Target, і тоді у вас буде цей буфер людей, які потенційних ваших клієнтів, які до вас будуть готові зайти в роботу. Тому це теж дуже важливо враховувати, тобто просування має дуже велике значення на так і вплив на результати, які ви маєте з ваших продажів і з вашого продукту. Давайте з вами підсумуємо, які є етапи в блозі, які треба зробити, щоб вас люди хотіли купити. Перший етап – це, звісно ж, вияснити свою сильну сторону, свою експертність і взагалі тематику свого блогу, на яку тему ви ведете блог, в чому ваша сильна сторона і який продукт ви хочете створити. Друге, це, звісно ж, упакувати свій блог, зашити там воронки продажі, зашити там контентні воронки, які будуть продавати за вас. Людина просто заходить на ваш блог, дивиться ваш контент, вже прогрівається до вашого продукту, до вашої послуги і залишає вам заявку, наприклад, в Діректі на вашу послугу. Наступне, це, звісно ж, бути самим результатом свого продукту або мати базу кейсів, які підтверджують вашу експертність і ваші навички. Чому це важливо? Тому що людям завжди важливо мати хоча б якісь докази. Тобто, якщо у вас немає кейсів, то ви все одно маєте бути результатом свого продукту. Інакше у вас будуть дуже важко і тяжко йти продажі, і не буде того результату, який ви хочете. Наступне, звісно ж, це сама навичка продажі, тобто як продавати на високі чеки, як взагалі відбуваються продажі через блог, як робити ці продаючі сторітелінги, які будуть приносити вам заявки клієнтів, як конкретно відбуваються продажі через блог. Це теж дуже важливо розуміти, тому що продажі – це окрема навичка, яку важливо прокачати. Тобто, якщо у вас немає продажей, до мене часто приходять там на консультації, кажуть, так, в мене все є, я не вмію продавати, навчіть мене продавати. І я допомагаю з цим запитом. Тобто продажі – це навичка, яку важливо прокачувати, якщо ви хочете постійно рости в доході і з запуску до запуску збільшити свій дохід. Ну і, звісно ж, просування. Дуже важливо регулярно просуватись. Взагалі просування в мене безперестанне, тобто я зараз активно просуваюся через Reels, теж підключаю час від часу таргет. Чому це важливо? Щоб у вас була база людей, потенційних клієнтів, які будуть готові до вас зайти в роботу і зайти на ваш продукт. Якщо ви хочете мати системні продажі, важливо системно просувати, щоб в вашому блозі системно була ваша аудиторія цільова, яка буде готова до вас зайти в роботу. Наступне, що дуже важливо враховувати, це сам продукт. Тобто дуже часто помилка експертів, спеціалістів в тому, що вони створюють продукт під себе, по своїх якихось уявлених так вподобаннях, що їм здається, що зайде краще людям, і вони взагалі не відштовхуються від людей. І це дуже груба помилка, саме тому часто можуть не відбуватися продажі, якщо у вас там всі попередні пункти зроблені правильно, люди часто купують те, що вирішує їхній запит, їхні болі, їхні проблеми. Якщо ви створюєте продукт, відштовхуючись лише від своїх якихось внутрішніх так, переконань, уявлень, то у вас може так настигнути дуже велике розчарування, і люди не будуть купляти те, що ви створили. Чому? Тому що ви не закриваєте базу їхні потреби, відповідно, вони не розуміють, для чого їм заходити в роботу до вас і заходити на ваш продукт. Тобто на цьому етапі дуже важливо аналізувати свою аудиторію, розуміти, які в них запити, болі, і створити під продукт під них, не під себе, не під свої інтереси, а конкретно під свою аудиторію, і щоб люди точно захотіли купити цей продукт. Тобто, який продукт люди купляють найчастіше, це той продукт, який вирішує їхній запит глобальний, який їм допомагає по життю, вирішує якісь там ключові речі, там, не знаю, допустимо, якихось навичок бракує, людина хоче отримати ці навички, вона йде на продукт, наприклад, щоб навчитися продавати, або їй там бракує роботи з мисленням, вона йде на продукт, де пропрацьовується мислення, щоб вирішити свої якісь там негативні переконання і почати жити краще життя. Люди заходять на продукт тільки тоді, коли ваш продукт вирішує їхні запити, їхні болі, їхні проблеми. Тільки тоді виникає це бажання купити і прийти до вас в роботу.
Якщо ви просто собі з голови придумали продукт, то в мене для вас погана новина може бути таке, що, скоріше за все, у вас не буде продажів, або буде дуже мало, або не так багато, як би вам хотілося. Тому дуже важливо відштовхуватись людей і робити продукти для людей, а не для себе і про себе. Так? Тобто це дуже-дуже-дуже важливий пункт. Ну і наступний пункт – це, звісно ж, декомпозиція цілі. Тобто дуже часто до мене навіть приходять з роботи дівчатка, які там не знають, скільки вони хочуть заробляти, хочуть просто заробляти більше. Так? Тобто, чому це погана ціль? Тому що якщо у нас немає чіткої цілі, ми не знаємо, до чого ми йдемо. Тобто, так, що дуже важливо враховувати, якщо у нас немає чіткої цілі, ми не розуміємо, куди ми йдемо, ми не розуміємо, який крок, шлях ми маємо пройти, щоб цю ціль реалізувати. Тому я завжди, навіть коли до мене заходять дівчатка в роботу, ми першим ділом ставимо цілі, робимо декомпозицію цілі, як нам вийти на цей результат. Тобто, допустимо, ви хочете заробляти 4 тисячі доларів за запуск, так? Тобто, або там в місяць, або за запуск. Так? Тобто, і у вас, наприклад, чек 500 доларів. Як робиться декомпозиція? Дуже просто: ми беремо цю ціль 4 тисячі доларів, ділимо так на 500 доларів наш чек, і відповідно у нас виходить, що потрібно зробити 8 продажів для того, щоб вийти на такий дохід з блогу. Тобто, в цілому, декомпозиція дуже важлива для того, щоб ми, знаєте, от велику ціль розділили на маленькі підкроки, і нам це було легше рахувати. Тобто, якщо ми знаємо, що ми хочемо заробити 4 тисячі доларів, і типу, як це зробити, непонятно, це одне. А коли ми такі, так, в мене ціль 4 тисячі доларів, в мене продукт на 500 доларів, мені треба зробити 8 продаж. 8 продаж — це звучить не так страшно, погодьтеся, як просто зробити якусь абстрактну кількість грошей, 4 тисячі доларів, невідомо як, невідомо з якими чеками, невідомо на яку аудиторію, і так, взагалі скільки мені треба для цього клієнтів і продаж зробити. Тому декомпозиція дуже важлива для того, щоб ви отримали крутий результат з блогу, з вашого запуску. Ну і знову ж таки, ключовий момент, як продавати на високий чек. Тобто дуже важливо так, розуміти, що продажі на високий чек відрізняються від продажів на низький чек. Тобто низький чек – це чеки до 100 доларів, тобто це 500, 1000, 2000, 3000 гривень, 3500, так, тобто до 4000 гривень. Якщо вже йде мова про високі чеки, це вже там 200, 300, 500, 1000, 2000, 3000, до плюс безкінечності, це вже високі чеки рахуються. І дуже важливо розуміти, що методологія продажі на низькі чеки і на високі чеки відрізняється. Продажі на високі чеки не відбуваються просто, знаєте, там вийшов сторіс, сказав: добрий день, в мене продукт на 500 доларів, на 1000 доларів, заходимо, купляємо. Тобто, звісно ж, є великі блогери-мільйонники, які можуть так зробити, в них знайдеться аудиторія, яка суперлояльна, яка готова до них зайти тако просто зразу, навіть так, просто якщо написати в сторіс цю ціну. Але здебільшого, якщо говорити про мікроблоги, тобто це там блоги там тисячі, 2000 до там 10 тисяч, 20 тисяч, навіть 50 тисяч підписників, часто продажі на високі чеки відбуваються не так, так? Тобто там є своя окрема методологія, тобто є дуже багато варіантів, насправді, як це можна робити. Що важливо зараз вам розуміти, що продажі на високий чек – це окрема навичка, так само як продажі в цілому через блог. Тобто продажі на високий чек мають свою методологію, і це не відбувається просто там через Дірект. От мені теж часто пишуть дівчатка, що я хочу вийти там на ціль 5 тисяч доларів за запуск, у мене вже був невдалий запуск на 2,5 тисячі доларів. Я кажу, окей, а як ти продавала? Вона каже, я просто в Діректі написала там програму, ціну і так далі.
І я така, ага, окей, тобто зрозуміла, з чим проблема. Тобто часто продажі зливаються саме тоді, коли ми продаємо неправильним шляхом. Тобто дуже важливо, щоб ви зараз розуміли, що через сторіс, якщо продавати прям так, от писати там, в мене такі ціни, таке там менторство, $1000, заходимо, то там відсоток людей, які купляють, менше 1%. Так? Тобто якщо там взяти 1000 людей, то там менше навіть 10 людей хтось, хто дійсно зайде до вас у роботу. Якщо говорити про продажі через переписку, то там вже відсоток більше, там буквально до 10% людей, які заходять до вас в переписку, можуть у вас купити через переписку. І є, наприклад, методологія продажі через діагностичні зідзвони, через консультації, там конверсія більше 90%. Тобто 90% тих, хто заходить на зідзвони, або на ефіри, або на вебінари, купують. Так? Тобто дуже важливо, щоб ви це розуміли, що там є реальна різниця між тим, як продавати на дешеві чеки, як продавати на високі чеки. Що дуже важливо тут розуміти, що нібито це зрозуміло, так, але насправді особисто я дуже довго йшла до того, щоб там зробити навіть свої перші 2 тисячі, 3 тисячі, 5 тисяч доларів за запуск. Так, чому? Тому що є конкретна методологія, як відбуваються продажі. Я робила дуже багато помилок, робила все сама, потратила 3-4 роки на те, щоб навчитися самостійно щось там робити, і то все одно в результаті пішла на навчання. Якщо ви підете шляхом, так, щоб піти по цій стратегії самостійно, то ви можете дуже багато пробувати, дуже багато робити помилок, вигорати, потім пробувати ще раз, знову робити помилки і знову вигорати. Набагато вигідніше, стратегічніше заплатити людині за її досвід, за її час, взяти її так методологію, вже, знаєте, піти по протоптаній доріжці і зекономити 3-5 років свого життя, і за місяць-два перейняти всю методологію, вже зробити перші результати за перший місяць або два. Там, або в мене навіть є кейси, які там за 2-3 тижні дівчатка окупляли моє навчання X6. X6 разів і потім продовжили заробляти з блогу. Тобто набагато простіше і вигідніше заплатити грошима, ніж платити своїм дорісним часом. Тобто уявіть собі, 5 років пробувати нічого так з блогом і не отримати результату. Для чого вам це? Якщо ви можете отримати готову методологію, план дій і зразу зробити класний результат. Саме тому і на своєму продукті я продаю методологію, як продавати на високі чеки, як створити класне високочекове навчання, так, тому що це теж створюється не від балди, це створюється по певній методології, тобто під вашу аудиторію, тобто це все індивідуальний підхід. І я, на жаль, не зможу в уроці це прям аж так глобально розібрати, але якщо коротко, то створюється класний високочековий продукт. Далі я передаю там вам свою навичку продажів на високий чек, як закривати клієнтів на 500 тисяч доларів чеки, так, тобто вам тоді для фінансової цілі, там, не знаю, наприклад, 4 тисячі доларів не потрібно зробити 100-500 продаж, ви робите 4 продажі, і ви маєте вже свою фінансову ціль. Якщо говорити про мій продукт і про моє навчання, що ви отримаєте після його завершення? По-перше, ви упакуєте свій блог, підготуєте його до просування і до ваших клієнтів. Тобто ми зашиємо там воронки продажей, в highlights, stories, рілси, всі одиниці контенту, щоб ваш блог продавав за вас. Наступне, ви навчитесь робити продаючі сторітелінги, які відразу вам приносять заявки, які можна потім працьовувати і робити продажі вже там в перші тижні після початку навчання. Ну, звісно ж, ви навчитеся продавати на високий чек. Я передам вам свою методологію, як продавати на високий чек і закривати клієнтів на 200, 300, 500, 1000 доларів чеки, так, щоб ви могли як можна швидше закрити свою фінансову ціль і далі заробляти собі в плюс. Ви навчитеся просуватись через Reels і Target. У мене з цим теж дуже великий досвід. Я з таргетом набрала плюс 9 тисяч підписників, з Reels набрала 6 тисяч підписників. У мене з цим дуже великий досвід. Я повністю на своєму продукті продаю методологію, як набирати аудиторію з Reels, як набирати аудиторію з таргету і дуже швидко її монетизувати. Так, потім цю аудиторію переводити в клієнтів і робити продажі на своїх активах, на своєму блозі. Тому, як я вже сказала, набагато вигідніше реально взяти чужий досвід, який людина витратила, просто прийняти її навички і застосувати на практиці вже готовий алгоритм і отримати продажі, результати вже набагато в швидшому терміні, аніж бавитися роками і так і не бачити бажаного результату, вигорати і просто вже кидати 100-500 разів той блог і потім починати заново, знаєте, як фенікс. Якщо ви відчули, що ви хочете попрацювати зі мною, попасти на мій продукт, попрацювати зі мною 2 місяці над своїм запуском, навчитися робити продажі на високий чек, навчитися робити блог таким, щоб він приносив вам клієнтів і аудиторію, заповніть анкету передзапису, яка буде під цим уроком. Саме по цій анкеті передзапису я особисто з вами зв'яжуся. Ті люди, які заповнять анкету передзапису, отримують найвигідніші ціни і найвигіднішу пропозицію, як можна потрапити на мою програму, на мій продукт.